Апостола Павла Коринфянам скажеся, де він говорить, що не обманюйтеся, худі сообщества, то есть безбожное сообщество, развращают добрі нравы. За то, що проти нашої церкви пройшла така і тепер продовжується велика боротьба, маса людей, особливо нецерковних, почувствували, що тепер їхнє время, і проявили себе з самої хужої сторони. Но ми знаємо, що ми діти Божі, і в цьому світі Господь однократно, неоднократно писав нам послання апостола Павла к Римлян, п'ятнадцятій главі: ми сильні, православні, должні носити немочі безсильних і не собі угождати. Кожен должен своєму ближньому угождати для назидання, для мира, про що ми робимо. Бо Христос не собі угождав, каже Павел. Но як написано, злослов'я злослов'ящих усі напали на Господа. А все, що було написано, написано наставлення, щоб і ми, і нині в двадцять першому віці терпінням і утішенням із Писаній сохраняли надію. Бог же терпіння, а так називається наш Бог, Бог терпіння і утішення, да дарує нам бути в єдномислі між собою по ученню Христа, щоб ми єдними устами, єдним серцем славили Бога і Отця, Господа нашого Ісуса Христа. Но приймайте один другого не просто як співгромадяни, бо й то має ціну, а приймайте один другого, як Христос вас прийняв в славу Божою, бути наслідниками Царства Божого. Настільки отот гнилий дух книжників і фарисеїв донині тхне у цілому світі, коли і нас тут гонять, переслідують, держать в судах ні за що. Прокурори роблять вид, що вони по правді за нарушення людей держать. Митрополита Арсенія взагалі не дають йому захищатися, перекладують. Но ведь то все коли закінчиться, куди вони дінуться? Ясно, що ми діло маємо не лише з безбожниками на вулиці, а з безбожниками в судах і прокурорах. Ведь недавно Ісус сказав в Євангелії, що одна вдовиця пішла до неправедного судді. Судейство на землі ніколи не було праведноє. Воно було завжди гнилое, взяточническое, корупційне, мерзкое і подчиненої злим людям. От почому і ми нині, коли терпимо суди, ми знаємо, що, наприклад, і в моєму ділі нема складу злочину, нема події злочину. Я прошу і прокурора, об'ясніть суду, що я роблю в суді, за що? Мовчать так, як мовчали і в Євангелії. Просто розуміють, виконують політичне замовлення. А ми же християни, ми сьогодні кажемо, святий апостоле Андроніче, моли Бога за нас. Ми вірні ти в апостольській кафедрі, котру ти основав. По генетичних ісследованнях вияснилося, що в Мадярщині генетики мадярської півтора процента. Так значить, слав'яни, котрі жили на території слав'янського государства, нині живуть і в мадярах. По-мадярськи говорять, но серце і душа слав'янські, і личко слав'янської. І ми віримо, що і в будущому тільки силою молитви Бог поможе нам держатися в єдинстві, тому що мадяри не стрібляли слав'янські народи, могли потіснити, могли мадяризувати, могли кликати к управлінню. Но так і нині ми кажемо, Господи, навіть ми сама восточна частина Паннонської, Кирило-Мефодіївської церкви апостола Андроніка. Поможи нам, Боже, ніколи то не забувати, не забувати своє родство генетичне від Карпатської Руси, бо лиш так поступає, не бояться неправедних суддів в цьому світі, котрі красно говорять, а роблять свою злочинну терористичну роботу, коли в судах не дають можливості захищатися, коли ти ставиш суддям документи, доказів, а вони то грубо ігнорують. Починаєш розуміти, ти не в суд попав у пісочницю. Але ми розуміємо, Господь нас іспитує, щоб ми не дозволили собі гнівом реагувати. Тільки одно – ми терпимо раді Христа. А Бог терпіння нашого, но одноразово Бог утішення нашого, допоможе, щоб наш народ був утішений так, що невзирая на які невзгоди, ми були діти Божі, радісні, веселі, світленьким личком, радісною душею. І тут на землі, обходя ті препятствия, но моляся за мир, желая того мира, і ми віримо, що дочекаємося його, но у вічності в'єдно з святим апостолом Андроніком, І з нинішніми святими, котрі споминаються в Євангелії, Сила, Силуан, Крискент, Епенет, Андронік, а також мученик Іоанн Воїн, а також Оптинський Анатолій Молодший, а також знаменитий преподобний Герман Соловецький, а також всі наші карпаторуські святи, котрих ми просимо на поміч нам, бо й туй ми з ними, друзі Божі, до них ся ми відносимо як до друзів Божих, а в вічності в'єдно з ними віруємо, зможемо і наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.